Але саме головне, на що я хотів наголосити, що тимчасова втрата Бельбеку, Новофедорівки і інших аеродромів підвищує наші шанси на те, що 1000 гектарів, а це чи не єдина земля, яка у нас білої плями, вона, звичайно, у віданні Міністерства оборони, Канатова я маю на увазі, що цей аеродром може бути стати цікавим для обслуговування міжнародних, в тому числі, ну, як перехоплююча і перевантажувальна база. І ми тут можемо виявитися потрібні. А нам головне що? Це приведе інфраструктуру, це робочі місця і запропонувати можливим інвесторам.